Всім привіт. Поскольку я не отношусь до тих людей, які люблять лежати на пузі, я взагалі такий активний хлопець. Їдемо з вами зараз працювати. Дивіться, це відео, я так думаю, буде з двох частей. Тобто зараз я поїздю десь часов з 3:30 до вечора, і вечором я поїздю до ночі. Ночі їздити не будемо, ніч буде в другій часті, поймете, що я не буду їздити. Що я вам скажу, приходить время платити за хату, 1100 надо отдать. Сейчас поїдемо заработаємо що-нибудь днем. Чого днем, спросите у мене, тому що днем саме більше заказів. Ну, ви все поймете, коли подивитесь другу часть цього відео. От вас що требується? Поддержка. А поддержка в чому заключається? Підписатися, поставити лайк і сидіть, дивіться, як я буду косити ці бабло, а ви кусайте локті, тому що бабки люблять роботящих. Ще що я вам хотів сказати, останні 3 дня мене просто вибили з колії, чого я вам зараз не розкажу, потім колись со временем все поймете. Ну так буває в житті, нічого, не розстраємося, йдемо далі. Все в нас буде чотенько, та в нас по-другому, в принципі, з вами і не може бути. Тому що у вас є я, а ви є у мене. Ми як веток, молода команда. Ах, да, і ще що я обнаружив на шарабані, випала якась шайба там лишнього, не дивлюсь. Ну нічого, ще пару днів ми на ньому поїздимо. По поводу електровелика поймете в другій часті, там я теж роз'ясняв, що буде происходить. Скоро буде, але треба мені трошки сальцо своє розігнати. Время у нас 15:35. Начинаем. Я вже нажав їхати, ждем заказ. Зараз поїдемо з вами, скорее всего, туди, там, де красне, в центр, на ринок. Бо там вчора була катастрофа, в другій часті я там трошки вам поснімав, що там происходило. Ну там всі оруть, все як обычно. Начинаємо зарабатывать, надо бабки, не сидіть дома. Коли сидиш дома, деньги самі до себе не падуть. У нас така погода, бачите, вчора було так, теж дощ був весь день, і воно, ну, в общем, я не знаю, сьогодні те саме хмари пари. Одів футболку та курточку, щоб мене не протягнуло. Ну, тому що здоров'я своє важніше всього, правильно, правильно. Як там десь було написано, бережи своє дупло з молоду, а ми будемо своє здоров'я берегти з молоду, тому що ще молодий, перспективний. Це, кстати, мошки якісь літають. О, заказ. Я думаю, приймем. 1,3. Поехали, 7 чем-то злотих, 7,1. Сейчас заработаем трошки. Город днем живе, їхати мені зовсім рядом. Пробки, кажуть, я не бачив пробок. Повірте мені, я бачив пробки. І київські, наверное, по сравнению з вроцлавськими віддихають. Не готові вони до такого кур'єра і ще не готово, кажуть, одну минутку. В общем, якісь макарони, он ланч 36 злотих, я передолю. Це поїсти ланч і вечором, це вже 72 злотих, нічого себе ланчі в них. Трошки шумно, трамваї газують, ну зато все як є. Жарко, влажно, фу. Їхати нам 450 метрів. Прикиньте, хтось взяв двоє макарони, два супа, 101 злота. Я не знаю, скільки ті люди зарабатують, я просто не представляю, де такі бабки можна зарабатувати. 8,73 нам дало. Ну, подъезд, не знаю, без лифта, самый обычный. Не похоже, що тут, конечно, миллионеры живут, но то все же я не привык судить людей поэтому по одежке, мало ли. Подъездик такий, конечно, старенький, має там получше виглядає. Їдемо далі, ждемо. Мене якраз в центр привело. Клас. Приїхав уже в центр, людей просто сьогодні уйма. От скажіть мені, ви пишете там, та я на заводі більше получаю, крутить педальки мені не треба. У вас таке є на заводі, ти просто працюєш, їдеш і душа радується. Вон, бачите, кур'єр? О, заказ. Я тільки з вами почну балакати. Ні, 4,5. Ой, ні, 4,5 щось я.
Пожалуй, отклоню, бо це дуже багато їхати, 4,5 кілометра за 13 чим-то злотих. От тільки що їхав именно по путі, раз, два і все вже. Гусь в каструльки, ви подивіться, що робиться. Сьогодні кур'єри їздять, я сразу, це як этот, ласточка низько, низько летять, то буде дощ. Якщо кур'єрів мало, на площаді всі кудись спішать, значить, заказів буде багато. На заводі, каже, я, пожалуй, піду на завод. А потім ти стане 50 год, тобі з того заводу дадуть під сраку і скажуть: іди, і получиш ти там, я не знаю. Та пенсію, наверное, хер получиш, я так само і не получу, поэтому, ну, смысл, не знаю. Це дополнительный заробіток, я вважаю, це доволі таки непогані бабки. Раз на раз не приходиться. Ну, все же, зато дивіться, скільки людей, а? Їдеш просто, і душа радується. Поїхали, ждемо следующий. Порода бернський зенненхунд, знаєте? Ой, красивий собака. А хтось там сміявся, каже, що всі тут на машинах їздять, тільки Віталька принципіально їздить на велику. Да, я такий. Якщо я буду їздити на машині, то в мене пузо потім будете мені приходить допомагати погрузитися в ту машину. Із-за оцих пробок немає парковок. Зачем вона мені треба? Мені нема куди їздити сильно. А от електровелик, тут я з вами повністю согласний. Там уже будуть бабки зовсім другі, ну зараз я ж кажу, бо навалились, ви не представляєте, скільки дерьма. Так буває. Та. Я як черепаху, і як Бог черепаху зробив. Даже педалі не крутю, вона не знає, з ким вона зв'язалась. Вместе з вами гляну 2,6 кілометра, 9,75, 2,6. Ну, поехали покатаемся. Що нам, що сидіть? Будемо бабки піднімати. Тут ще, кстати, ярмарка відкрилась, я не знаю. Ну, вони вже давно стоять, ці кіоски. Сьогодні я побачив, що вона відкрита. Вчора вечором катався, вже було все закрито. От сьогодні всякі игрушки там продаються. Ну, нас це мало інтересує, нас інтересують бабки, які ми зараз з вами їдемо зарабатувати. Там мені треба проїхати. Цей заказ ми будемо, наверное, довго добиратися. Тут кілометр їхати, ну, з такою скоростю буду півтора суток їхати. Таксисти також працюють. Я що вирішив, треба взагалі з цього центру тікати. Десь туди в глубинку, там зараз буде заказів нормально, бо тут просто людей і кур'єрів багато. Ого, скрипить, боже мой. Буду їхати по велодорожці, движняк, звісно, вчора ночі такого не було. Ну нічого, я люблю движняки. Опять починається, мені якась збита шибка, десь вона в цьому домі я от проїхав, немає її. Зараз це, значить, якось вже перейменували магазин, а він ще б, мабуть, по-старому, вже таке раз було у мене. Забрав. Це чехол на iPhone, оказується, збита шибка. Магазин для айфонів. Просто обычный чехольчик, все. І вести мені показує щось 1,8 кілометра, ну зараз ми сократимо трошки. Опять воно мене було повело через ринок, там де куча людей. Ну я надурив судьбу, бо я знаю, як можна об'їхати. Ну і вже він і пристроївся. Це мій, кстати, перший заказ, що таке от чехол, в общем, не з продуктів, не зі їстівного. Це, виходить, доставка, а не кур'єрка, щось таке там. Чи наоборот, кур'єрка, не доставка. Ох, по таким дорогам взагалі, да, чого велик розвалюється? Естественно, чого. Нам осталось 1-2 кілометра, ноги сильні, протеїнові, креатинові. О боже. От тільки поэтому надо работать днем, потому що днем багато заказів.
Днем класно. Приїхав, получається, там я взяв збиті шибки, в збитій шибки віддав, тільки в другій, це вже нам десь мене тут на районі, на Бема недалеко. Прикольно, 12 злотих дали, ну це 10 чистими, наверное, якось так там происходит. Бо спочатку пишуть більше, потім пишуть менше. Ждем. Велик так їду торохтить, все, це вже, наверное, остання поїздка. У нього колесо, бачите? Ну нічого. Якщо швидше розвалиться, швидше собі другий купимо, правильно? Ну так, да, вже буде електро, тому що, ну, жарко. Тут я нічого не можу, брехати не буду. Зато я тільки що откушав картошки на сало і такої, знаєте, жирнючої. Зараз я калорії от'їду і збрасую. Мені це нравится. Рішив остановитися в себе на райончику. Ну, я сюди вже просто неоднократно возив закази, хоча я зараз не в красній зоні, ну вони мені випадали не один раз. Постою 5-6 минут, а вдруг. Я просто хочу розібратися, як це все працює, бо воно непонятно. То стоїш в красній, воно десь дає за красною, то тут стоїш, воно дає в красній. Ну, якось воно нелогічно. А зараз мені стоїть туди поїхати, отсюди заказ прийде. Так що 5 минут ролі не зіграє. Я тільки учусь, ви не подумайте строго, не судіть строго. Що я взагалі цими відео хочу донести? Що можна зарабатувати бабки, да, це будуть не мільйони. Но все ж це якісь бабки. Це лучше, ніж на виходних, як я от работав там на LG, наприклад, в хостелі, там всі понажираються, все обригане, всі, ну, в общем, мордобої якісь. Це намного лучше. Ти собі їздиш серед людей. Також це як основна робота теж підійде, але це от що погодні условия. Для цього що треба? Електровелик. На цій корості багато не заробиш. Та вже вона, ну, на 100 злотих вона вже давно від'їздила, согласіться. А хтось ще писав, тут, розіграй велик серед підписчиків. Братан, той, що писав, я от ще куплю собі електро, я тобі це віддаю просто так, безплатно, ти побідив. Прийдеш, забереш тільки. Подивись, я вспотів, як жеребець. Да-да, це од лямок, це клас. Буде зато в мене кубики, як в Арнольда Шварценеггера. Прийшов мені тільки що заказ 0,8 кілометра всього, якийсь кебаб. 350 метрів, зараз ми так проїдемо. Ну, в общем, через лісок, і ми вже там. Забрав я, значить, тут кебаб такий здоровий, мені аж по пояс, я такий ще і в торбу теж його уклав. Ви прикиньте, їхати 220 метрів, одна хвилина. І хтось такий лінивий, що це от 8 злотих за доставку не захотів платити. Ну, я не знаю, я не наскільки лінивий чоловік. Ліфт приїхав, ідемо віддавати. Нам, мабуть, п'ятий етаж треба. А що це за такий хлопець, ви гляньте, спотів трошки. Не буду казати, що як жеребець, но жаркувато, тому що і влажність, і катаєшся ножками, і жирок збрасуєш, одні плюси. От дав заказ, тут, оказується, все написано, де який є тут, бо я почав нервничати, а воно вище просто. Опять мене тільки що попросило підтвердити фотографію. Підтвердив, це я. І слава Богу. Скажіть мені, пожалуйста, от який робить такі ліфти, я не можу просто знайти, де мені вийти. Ну от нажимаєш перший, це перший. Ноль, я тільки що на нулю заходив, правильно? Дивіться, зараз, що буде. Зараз ми спустимося. Саме інтересне, що я заходив з цієї сторони, мені треба, значить, туди вийти, правильно? Це ж логічна логіка. Вона мене сюди випускає взагалі не в ту сторону, я не пойму, куди мені йти. Ще й камера стоїть. Привіт, камера. Я взагалі не пойму, як сюди вийти. Я тупо в дворі, мені з тої сторони тут нема виходу. Хер його знає, дебіл строє. З трудом оттуда вийшов. Ну, дійсно, я не знаю, я ж вроде не дурак. І нажимаєш нульовий нет, мінус перший нет, перший вже починаються квартири. Непонятно. Ладно, ждем следующий. Я в цьому ліску стою чи не в ліску, в парку.
Нормально, дівчата ходять, все як полагається. Пока місце сів віддихнуть. А ну, скажіть мені, пожалуйста, бо щось я не можу ладу дати. Вроде інженер-електрика, що то у мене этот клепки не хватає. Ну дивіться, велик, да? Якщо електровелик, яка різниця від вольтажа? Щось я не можу понять, там 36-48 вольт. Ну, чим мощніше, це понятно, там 500 Вт или кіловат, це ясно, він буде сильніше газувати. Ну мені, в принципі, я думаю, 250 хватить чи не хватить. Мені не треба, щоб він 100 кілометрів їхав. Мені, щоб він сам їхав і взагалі там педальками изредка прокручувати. Напишіть, тому що що-то я немножко это, не вшурупаю. Простояв, наверное, минут 8, заказів немає. Я вспомнив, що мені треба поїхати на Домініканську, і там є мій банк, мені треба поїхати положити трошки денег. І він якраз знаходиться в самому центрі, там де красно. Так що їдемо з вами. Зараз, ну, зараз може якийсь заказ буде, звісно, не знаю. Буде, будемо приймати, але треба мені в центр попасти однозначно. Ну, я вже опять в центрі. Здання красиві, костели. Зараз поїдемо закинемо бабок на счет, тому що завтра вже треба заплатити. Бабки не проблема, а то, що вони бумажняні, це зовсім друга історія. Що нам треба? Нам треба українська, минуточку, внесення. І зараз тоді треба написати 1000. Ти подивись, що зараз буде. Просто зараз бабки уйдуть нікуди. Отдавать жалко, знаєте. Ну а що, треба десь жити. Давай, малыш, покажи нам. Зараз буде 1000, і все пополняємо, завтра закидуємо за квартиру. Прикольно. Підтвердить. Тепер можна їхати. Зараз ще нам чек дасть. Парагон. Був тільки що заказ 3 кілометри за 14 злотих, щось я не знаю. Скинув, тому що опять їхати не пойму куди. Ждем, зараз будуть. Вернувся опять в центр. Родича, може мені не треба електровелика, купимо такого от собі коня з бричкою. Дома, а що, його не треба не заправляти нічого, просто там його припасти десь на этому, на лужку. О, їздять, фоткають. Вони, кстати, ставлять дизлайки, щоб ви знали. А на коняки нема номера, вони б штраф навіть не дали. Одні плюси з коняки. Я думаю, що він тільки що притормажував. Це оцю машину вже тільки що штраф по-любому взяла. Дивіться, який красивий кінь. Ви подивіться, який, а? Ну, красивий, нічого не скажу. От ви мені всі кажете, що робота, пардон, це мошки якісь доставщика, це погана робота. А ну, зараз, минуточку. Що ви мені скажете про таку роботу? От цілий день так на сонці стоять, дітей розвлікати, фоткатися, а? Що ви мені скажете? Що може підемо проход ноги зробити, як ви думаєте? О, Боже. Кстати, щось я вже, наверное, минут 20 просидів, немає ні одного заказу, щось мені це не нравится, і кур'єри другі сидять. Воно, виходить, якимись волнами йде, не пойму, як це все працює поки місць. Дивився тільки що електровелики, ну в районі щось двушечки можна вже собі взяти похоже. Наверное, треба зайнятися цим вопросом, потому що треба бабки зарабатувати, бо це таке, ви були праві, сильно прям мільйон не заробиш. Ні, на кашу є, вже хорошо, ну, хочеться більше. О, схватив якийсь заказ, вообще легенький, зовсім рядом. Прям біля мене 0,7 кілометрів, щось там не так багато денег. Ну, да все ж, поїхали, відвеземо. Забрав, не знаю, там якісь напітки в стаканчиках, 300 метрів відвести. Десь нам тут направо зараз буде, а слідуючий перехресток направо, ми вже вдома. Прийшло 7:06 за півтори минути. Ну, прикольно, воно там, отут сліва воно знаходиться заведення. Написано було: чекайте мене зовні, я вийду і познайомлюся з вами. Ага. Тільки під'їхав, вже сразу забрали. А тут що, щось повикидали? Ти подивись, що робиться, що на барахолку є.
Опять я на своєму старому місці, я це місто люблю. Зараз якийсь заказ прилетить, будемо брати. Ну, тільки сильно далеко, я ж кажу, тут треба електровелик, ви були праві, тому що, ну, зараз туди десь поїду вглуб, а потім назад опять крутить на електросів, погазувати вже там. А по поводу от мощних електровеликів, тут почали, вроде, як я вже не одного чоловіка питав, почали пердолити, тому що можна 250 Вт максимум, а вони ставлять кіловатні і газують, він летить 100 кілометрів, і, звісно, потім, що будуть проблеми. Так що я не знаю, наверное, прийдеться 250 Вт брати, ну, максимум пол кіловата, наверное. О, приїхав теж щось забирати, значить, стоїмо тут, дьонери, ждемо заказ. Прилетів якийсь заказ, якась паста, щось, я так і не встиг прочитати, 2,1 кілометра всього забрати, он 300 метрів. Їдемо, забираємо. Погодка сьогодні просто шепче. Велосипед, да, доживає свої останні дні, дай Бог, щоб він сьогодні доїздив. Може, сьогодні буде одне відео, но длинне, не знаю ще, бо щось я їду, все торохтить, скрипить, щоб він мене не розвалився, та я не психану, його взагалі не викину десь в річку його одру. Я вже тут сьогодні забирав, помните, а от сюди опять заказ. Воно показувало 600 метрів, а по факту було 20 метрів, я тільки переїхав дорогу і все. Воно мені просто показувало кругами, непонятно як. Ждем, сказав, минутку іще. Забрав я заказ, дві такі коробочки, не знаю, грам по 350, паста карбонара 100 злотих. У мене нічого додати. Я не знаю, де люди, чи я щось делаю не так. Хер його знає, може, ви мені підскажете, де люди такі бабки зарабатують, щоб от за час сісти просто 100 злотих раз. Таке я собі точно не можу дозволити. От дивіться, тільки що приїхав, у мене номер дома 36. Там починається 32, 34, далі 40, 42, 36 немає. Тут, виходить, треба було підійти сюди до охрани і туди йти внутрь, це якісь, коротше, якісь входи, і там шукати дом. Я, ну, на этом опять мої полномочия, все. Ну, дай Бог, здоров'я, дядько вийшов, сам забрав, тому що дивиться, що я, наверное, этот думає. Следующий заказ, поки я їхав опять в центр, опять якийсь прилетів. Я таки не поняв, що я взяв, ну тут недалеко, так що, ну, лучше так, чим сидіти на одному місці. Крутить не важко, погодка класна, людей багато. Ми вже почти приїхали, воно показувало 700 метрів, я сократив. Навігатор, в общем, дурний. А, нам осечки сюди треба. Смаш, смеш, що воно таке? Смеш, ор, що? Не бачу. Пас. Глянь, який апарат тут стоїть. Нічого себе, що це таке. Це мені такий на доставку, щоб я газував би на всі деньги. Це лайк заслужений. Прям всередині. Ой-ой-ой. Так. А що, наша короста стоїть, будемо їхати 1,7 кілометра. Зараз ми раз-два, я на Павла. Ого, мені їхати, все, що я взяв 1,7, да, нормально. Їдемо, щось я тільки що їхав, вже почало сильно стукати. Ну, в общем, подивимося. Дай Бог, щоб сьогодні він доїздив і все, і на металолом. Їду, все стріляє, щось тріщить. Ах, ладно, жалко велик, ну нічого. Це взагалі катастрофа, все. По-моєму, все, велику, ну вже ми почти доїхали, все тріщить, все дребіжить. Ага, нам зараз туди і в цьому домі будемо віддавати заказ.
Ох, і велик підвів мене. Та ладно, я ж для цього і брав, щоб його розірвати. Лабрадорчики ходять. Зараз ждемо красний, будемо переходити. Завтра їдемо, наверное. Сьогодні дивлюсь велик, понаписую вечором чи ночі понаписую, завтра встану, що мені відповідять. На ньому все. Тем не менее, миссию він свою давно виповнив. Я на ньому навчився доставляти закази, я побачив, як що робиться. Йому лайк цьому велику, він пережив нормально. І при тому ще такі сильні ноги, що не кожен велик видержить. Родичі, случився дизлайк, я вам скажу. Отдав заказ, там 11 злотих впало грязними. Ви подивіться, знаєте, чого воно? Дивіться, зараз покажу вам внимательно. А ну. Бачите? Це я тільки вже і пальцем підтягнув, гайка розкрутилася тих дорог, ви бачили? Це ще мог десь їхати і... Ох ти курва мать, і не доїхати. Зараз ми, наверное, срочно будемо делать по моїй системі. 19-й, це мій. Їдемо в трамвай, якщо вспінемо, і зараз доїдемо додому. Ну, таке, к сожалению, теж случається. Вимазав руки, нічого страшного. Оце я от сьогодні смазав цепку по вашому этому. Смаж цепку. Я тут не лазив ніколи, нічого з ним не случалось. Змазав цепку. Поїдь ночі, побачите, що було ночі. Зараз їдемо 24-м, 19-м не було куди зайти мені. О, головне, що скорость не нарушаю, 40 десь поїхав, да? Все, їдемо додому, виходимо поки з поїздки, заработали ну, 65-77, зараз дома поїм і виїжджаємо з вами далі працювати. Ну, согласитесь, це небезопасно. Вам же родич на живий, я не з двох половинок десь під трамвай буду їхати, колесо в одну сторону, я впаду в другу. Даже мої сильні руки, прес і цей протеїновий не поможе, тому що трамвай трошки сильніший. Каже, подари його. Ну, що я вам розкажу, якщо ви додивились до цього моменту. Ця скотина мені всю жизнь поламала. Зараз пішли тільки закази. Їхав, ще один вилітав. Но я його кочу. І саме інтересне, якщо хочете улыбнутися, зараз же я кинусь його прикручувати. Ну, а у мене, естественно, ключів немає, тому що я всі на барахолки попродавав. Ну, не придурок ли, от спросіть мене, нельзя було собі оставити 3-4 ключа, там 17, 19, 22. Хоча, дай Бог, там набор якийсь там є, я не пам'ятаю, які там є. Ну, скорее всего, я все продавав. Ну, значить, купимо за 60 злотих собі ще один набор чи за 100. Ми собі можемо це дозволити. На це на діло. Ну, якщо вони зараз не понадобляться, потім понадобляться, естественно. Уже я почти дома, доїхав на трамвайчику, зараз піду поїм. Будемо щось робити з драконом. Вийшов уже на вулицю, ну, вгадайте, який у мене ключ оказався. Правильно, ніякого. Поэтому я знайшов такі кусачки, і кусачками його схватив своїми сильнішими руками, прокрутив. Ну, вроді держиться. Та й все, отремонтував. Все тепер працює вроді як.
А зараз я вам предлагаю подивитися ночну доставку, і ви поймете, що ночью делать нічого. Так що приятного просмотра, дивимося далі. Зараз я поїду далі кататися, це вже вам буде отдельне відео, це буде вечірня доставочка, телефон трошки якраз зарядю. Відео вам сложу. Хорошого просмотра, приятного. Не забувайте лайки, це мене правда сильно-сильно мені допомагає з усієї сили просто. Родичі, всім привіт. Ви мене просили зняти вам ночну доставку. Вот зараз 22:23, то есть пів одинадцятого вечора я виїхав. Напоминаю, виїхав на своїй корості без електромоторчика. На це є свої причини, скоро буде, не волнуйтесь зараз, бо навалилось в мене просто ціла куча всякої фігні в житті.
Приходиться розхльобувати, поки мій велик — це другий план. Та і плюс я ще пузико своє трошки збросю. Последні 3 дня взагалі лежав, нічого не делав, з хати не виходив. Все, сьогодні рішено, продовжуємо кабанячими толчками йти до мільйона. Так що давайте, скільки я поїздю, я не знаю. Ну, як вийде, будуть закази, будемо їздити. Тобто проблем я в цьому не бачу, якраз похудаю і покажу, скільки можна заробити ночі. Мені самому інтересно, ночі я ще не їздив. Підписочка, лайк, поїхали. Заліз в трамвай, поїдемо зараз з вами в центр. Не хочу крутити педалі, проїдемося, зачем це робити, якщо можна сісти дві остановки, три проїхати. Одів уже шапку, тому що голова стає мокрою і, ну, можна простудитися. Чуєте крики чи не чуєте? Це ж тут 2 дня вже був футбол, драки були, потасовки всякі, а я все проспав, ви прикиньте. Я сам собі цього не простю, ну да ладно. Ждем, приїхав в центр, там ще фанатів дуже багато. Головне, не, щоб мені не вломили тумаків. Ну, отак от воно все проїсходить. Кур'єри, бачите, поліції. Вчора було поліції скільки, що я не знаю. Там он кричать, я не знаю, що там футбол може йде, чи повтор, чи що, чи радуються, що команда якась виграла. Не знаю, що там робиться. Времени немає узнавати, треба працювати, треба до мільйона йти швидко, а не стоять, думати. Це я вам так покажу. От позавчора тут було що показати, ну, можна було вхватити десь тут тумаків або на горіхи. 15 минут пройшло, а заказів ще нуль. Ну нічого, ждем. О, бачите, не спішить, значить, теж без заказу. Я знаю, куди вони йдуть, там вони ждуть. Я теж буду так, наверное, їхати. 5 минут постою, може, щось прилетить. Вот тут рядом і KFC, є, і Макдональдс, я прямо в центрі, в самому епіцентрі. Будем делать с вами сейчас ход конем. Поїдемо з вами, наверное, до Домініканської, оттуда ми до ЖД доїдемо. Помните, де були останні закази Макдональдс, і там прилітали по пів кілометра. Тут я дивлюсь, просто кур'єрів дуже багато. І людей дуже багато, і фанатів дуже багато. Крутить педальки не важко, якраз похудаю. Одні плюси, як я бачу. А оці от дядьки можуть дати мені дизлайк, поэтому треба акуратненько сьогодні тут кататися. Сьогодні поліції просто багато. Вчора було дуже багато, сьогодні просто багато. Поки місць сидю, там кур'єр десь стояв, ззаді мене десь. Нема заказів, чи що, я не пойму, чи багато сьогодні людей повиїжджало. Погода хороша, нема дождя. Ждем. Ззаді мене Вроцлав головний. Ждем Макдональдська, всі що-небудь, тільки що їхав на трамваї, був один заказ з Макс Бургера. О, щось прийшло. Ні, ну це не серйозно. Надо щось друге, таке не хочу кататися. Чого в мене така логіка? Тому що на обичному велику зараз туди 4,2 кілометра, там не буде заказів, опять сюди 4,2, це 8 кілометрів за 14 злотих. Це, ну, не мій варіант, ждем щось послабее. А взагалі, що я вам хотів сказати? Бабки тут крутяться, але тільки не на такому велику, чесно. Може, не так воно і важко, ну щось, не знаю. Надо купляти електро, скоро куплю. Не волнуйтесь, тому що я ж кажу, у мене навалилось просто скільки дерьма в житті, ви не представляєте. Потім колись поймете, про що я, ну чуть позже.
Я 3 дня вообще був виведений з строя, я вообще розкис щось, розстроївся як скрипка. Ждемо нормальні закази, зараз поїдемо кататися. Все буде, буде електровелик, не волнуйтесь. Я вам обіцяю, значить, буде. Ще я хочу, кажу, в другу страну приїхати, там теж чуть-чуть проблем возникло. Ну, вже думаю, вот-вот скоро. Перший заказ, як я і ожидав, KFC-шка, 2 з чим-то кілометра, 10 з копійками. Пошли заберемо та будемо вести. Отказався я від цього заказу, я 20 минут простояв, той дебіл стоїть, він не розуміє, що робити. Двом кур'єрам може отдав, я кажу, а моє, то 5 хвилин, 5 хвилин, і що я буду тут до утра стояти з ним? Ох, і вивів мене аж, ну, нема слов. Оце от почасова оплата. Я не знаю, я взагалі убрав би оцю графу оплата почасово. От выработки. Зараз би я б за 1,5 минути вже б і одвіз би. Зараз би можна було психануть, поїхати додому, але я ж не з таких парней, так що ждемо Макдональдс якийсь. Он поїхав по мій заказ забирати, хай забирає з Богом. Це бо тому що моя психіка нарушена, я не знаю, ну і матюк не скаже, понімаєте, він вроде працює, але ніхто нічого не робить. Підожди Макдональдс. Чесно скажу, що мені ночна доставка вовсе не нравится. От тоді, як я виїжджав з 7 вечора до 11 до 12, отам от самий смак. А тут вже всі сплять, пару цих відкрито. Ну, не знаю, завтра я все одно поїду покатаюсь даже днем. Ждем. Я зараз куплю щось в Макдональдсі перекусити та поїду домой, чи не проблема. Зайшов Болт. Давайте попробуємо, може, Болт щось буде друге. Хороше приложення, ні одного заказу теж немає. Непогано ночі працювати. Доїжджаю вже додому. Бачите, коли треба було їхати, я думаю, ні, родичам сніму, ночну доставку сняв. 0 злотих, скажіть, сьогодні непогано. Хе. Ну таке, більше ночних не буде, як ви розумієте. Завтра ми з вами виїдемо десь, я не знаю, 3, в 4, в 5 часов і заробимо собі денег, а не оце от онанізмом будемо займатися ночі. Ночі навіть мурашки сплять, щоб ви просто розуміли.
Ну, що ви мені скажете за ночну доставку, а? Бачите, ночью даже мурашки сплять, поэтому надо, наверное, ночью отдыхать, а так от з вечора. Ну, тільки на цій корості надо сідати і кататися, буде нормально бабок, це я вам докажу. За електровелик уже понаписував трьом людям. Сейчас жду ответ. Ну, в общем, договариваюсь потихоньку. Завтра надо їхати брать, потому що без велика, ну, денег багато ми не заробимо.